Тема донорства завжди була актуальною, а після повномасштабного вторгнення Р Ф потреба в крові значно зросла. В Україні донедавна була проблема з проведенням процедури на фронті. Висока смертність серед поранених військових пов'язана саме з втратою крові та невчасним переливанням, зазначає співзасновниця благодійного проєкту «Твоя кров може воювати» Дар'я Смольнікова.
У нас більше ніж вісімдесят відсотків превентивних смертей – це смерті від крововтрати та її наслідків.
Раніше переливання крові проводилося виключно в медзакладі, але в бойових реаліях пораненого з передової не завжди вдається вчасно доправити до лікарні, кажуть польові медики. Як наслідок, настає смерть від кровотечі. Нещодавно Кабмін змінив правила переливання крові у фронтових умовах.
Справа в тому, що до цього а вся кров, яка прибувала до стабілізаційних пунктів, до якихось прифронтових лікарень, з'являлася там в дуже мануальному режимі, просто за дзвінком певних уповноважених осіб. Проте в якийсь момент Міністерство охорони здоров'я вирішило зробити цей процес автоматичним. І в цей момент виявилося, що в Міністерство охорони здоров'я та в командування медичних сил доволі різні погляди на це питання.
Командування Міністерства оборони раніше наполягало на проведенні процедури переливання крові виключно фахівцями і лише на певних етапах.
Міністерство оборони дає добро на переливання крові бойовим медикам. І зараз Міністерство охорони здоров'я вже відправило пакет документів на зміну цього керівного а, порядку.
У Кабінеті міністрів зазначають, такий підхід дасть змогу військовим медикам раціонально витрачати свій час і вчасно рятувати поранених військових.
Твоя кров може воювати. Зареєструйся на донор крапка ю а та HelthyMe. Тримаймо донорський фронт.
В Україні триває кампанія під назвою «Твоя кров може воювати». Кожен охочий, хто не має протипоказань, може стати донором крові та врятувати життя солдата, цивільного чи дитини, які постраждали під час воєнних дій. Один донор може врятувати три житті, тому донорство в наш час вкрай важливе, підкреслюють медики, і дають кілька порад, як підготуватися до здачі крові.
П'ятий рівень. Вирішальні три дні. За три доби до здачі крові не вживаємо ліки від болю аспірин. За дві доби не п'ємо алкоголь.
За добу до здачі не споживаємо смажене, копчене, жирне, молочне, яйця, банани. Півдоби. Легка вечеря. Добре виспатись. Ранок донора. Ситний і легкий сніданок.
Сама здача крові триває недовго, близько п'ятнадцяти хвилин. Після необхідно підкріпитися чимось солодким і трохи посидіти. У цей день не рекомендується сідати за кермо, навантажувати руку і добу не займатися інтенсивними тренуваннями.
Донори, що рятують життя регулярно, знають правило двадцяти одного дня. Саме стільки часу потрібно на повне відновлення запасу заліза, який ви віддали із кров'ю. Тому споживайте продукти, що містять залізо, та всі необхідні вітаміни і мінерали. Це м'ясо, ікра, морепродукти, бобові, цвітна капуста, морква, буряки, банани, абрикоси, яблука, чорниця, малина, полуниця, волоські горіхи. І вже за три тижні організм повністю відновиться. Рятуйте світ відповідально!